Опалювальний сезон у Новогродівці офіційно розпочався 1 листопада. Усі котельні в місті працюють на твердому паливі, тому за кошти міського бюджету було придбано необхідну кількість вугілля.
Вугілля було придбано за державними цінами напряму з підприємства з вугільного.
Опалення в Новогродівці відбувається модульними котельними. Вартість опалення для населення у цьому сезоні була знижена.
Ми відповідно до нової ціни вугілля, яка значно нижча, ніж навіть в минулому році була, переглянули тариф на опалення, він суттєво знижений.
Об'єкти соціальної сфери та критичної інфраструктури, а також місця, де будуть розташовані пункти обігріву, також опалюються. Критичною ситуація на даний час лишається лише в тих будинках, які були переведені на електроопалення. Через аварійні та стабілізаційні відключення електроенергії люди не можуть опалювати свої домівки належним чином.
Там я розумію, що вже немає пічок, які раніше були передбачені. В інших всіх будинках, ну, згідно з документами, я розумію, що багато вже хто розібрав ці очаги, і, ну, але ж по документах там є пічний очаг, є можливість їх встановити назад, якщо ситуація буде вже зовсім критична.
Для тих мешканців, які не отримують вугілля на вугільних підприємствах та не отримують субсидію на опалення, у громаді працює спеціальна програма.
Зараз оформлюються документи, ми придбали також вугілля і надаємо для проходження опалювального сезону їм вугілля.
Також разом з благодійною організацією в громаді запроваджена програма «ЄвроДрова». Отримати пелети для опалення зможуть певні категорії мешканців.
Вже на цьому тижні, наприкінці тижня, ми починаємо роздавати, тобто це не бюджетна програма, і тут у нас є можливість підтримати, скажімо так, ну, пішли тим шляхом, що от як в постанові, тобто інваліди першої групи, сім'ї, де є діти з інвалідністю. Надалі ми вже будемо більш дивитися, чи отримує людина вугілля на вугільному підприємстві, чи отримала вона субсидію.
Аби отримати таку допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення.
Там будуть прийматися документи, не дивлячись на це, що це благодійна організація, але ж ми також повинні перед цією благодійною організацією надати, кому ми розподілили, з усіма необхідними документами. Тому що якщо ми це не зробимо, то надалі з нами ніхто не буде співпрацювати.
Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новогродівки, спеціально для телебачення Капрі.